Доброго дня, любі дівчата! Вітаємо вас у новому марафоні відновлення після пологів. Мене звати Катерина, я буду вашим супроводжуючим тренером у нашому неймовірному фітнесі після пологів. Ми з вами запросили спеціаліста, саме нутриціолога Діану, для того, щоб вона нам допомогла розібратися з харчуванням, як же ж все-таки правильно харчуватися матусі після пологів, безпечно худнути та отримувати певну кількість для кожної жінки корисних вітамінів, мікроелементів, які вони мають бути, як збалансувати тарілку харчування, як не нашкодити грудному вигодовуванню, не отримати харчовий розлад або там алергії. Все це ми сьогодні з вами обговоримо. Доброго дня, Діана. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Добрий день, добрий день, дівчата. Рада вас вітати на марафоні відновлення після пологів. Мені дуже приємно, що ви зробили цей перший крок, що ви вирішили займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. Хочу трішки розказати вам про себе. Мене звуть Діана Гайдай, я сертифікований нутриціолог, health coach. Я у сфері здорового харчування вже близько 3 років і працюю з різними запитами. І те, що стосується зниження ваги, чи навпаки набору ваги, утримання необхідної ваги також, і інші запити, що пов'язані із сферою харчування, це і харчова поведінка, і про те, як же налагодити режим дня, режим харчовий, і також те, що стосується антистрес-методик, і як впливає на нас зовнішнє середовище, і як зробити своє життя більш комфортним і більш здоровим.
Дуже дякую. Супер. Дякую, що ви погодилися співпрацювати з нами. Це дуже-дуже необхідно. Давайте почнемо нашу лекцію і саме, що буде входити в харчування, яке ви надаєте для дівчат, як розібратися так з гайдами, з чого складаються тарілки. Ну, тобто давайте будемо починати все покроково.
Поступово. Так, хочу одразу вам розказати про наш раціон. Ви вже отримали, певно, свої раціони. Вони розраховані на 1600 кілокалорій, тобто цього має бути достатньо для середньостатистичної жінки, щоб отримувати невеликий дефіцит, тобто мати і здорове харчування, і при цьому худнути. Також окремо ви можете отримати гайд перекуси, там, де буде різноманітні варіанти збалансованих перекусів. У вас буде відводитися 300 кілокалорій на те, щоб ви могли ще дозволити собі якісь смаколики. Чому ми їх залишаємо? Тому що для годуючих матусь необхідно також відновлювати ці енергетичні потреби, які витрачаються саме на лактацію. І також, якщо ви хотіли би розрахувати самі собі калорійність, вам буде доступний гайд, там, де ви зможете і розрахувати необхідну саме на вашу вагу калорійність, і також окремо білки, жири, вуглеводи. Якщо вам цікаво, можна також і цим зайнятися.
Дуже дякую. І так, підведемо підсумок, що при грудному вигодовуванні наш організм витрачає додатково від 300 до 500 кілокалорій в день. Так? Тобто для кожної жінки це своя калорійність і свій оцей запас калорій, який витрачається додатково. І ми маємо розуміти, перше, що цей міф, коли ми маємо харчуватися на 900 калорій, що це не є правдиво, і всі корисні елементи будуть забиратися просто з нашого організму, і буде сипатися волосся, нігті, може зменшуватися на стресовому фоні грудне молоко, виділення його. Тому ми маємо розраховувати плюс, якщо ви на грудному вигодовуванні, плюс цю калорійність, це обов'язково, щоб ви себе почувалися добре і худнули здорово. Тобто у вас не має бути зниження ваги там за місяць мінус 10 кілограм. Це не є добре для вашого організму, ми маємо це розуміти. І також наш раціон харчування має складатися 80% це здорове харчування і 20% для гарного настрою і душі. Таким чином було створене це харчування для того, щоб мама могла собі дозволити якесь тістечко або фруктову тарілку, або каву з молоком. І ми це зараз з вами будемо обговорювати.
Так, будемо розбиратися, що до чого і скільки всього потрібно. Проте, мабуть, хотілося б перше, що поговорити, це взагалі які проблеми зустрічаються найчастіше у харчуванні, точніше такому не дуже усвідомленому харчуванні, на чому хотілося б сьогодні наголосити і чому навчити, можливо, вас. Насправді хаотичне харчування, тобто коли воно не дуже заплановане, у вас немає чіткого плану, у вас немає розуміння, що з чим поєднувати, призводить до того, що ви вже починаєте готувати коли голодні, і тоді той набір продуктів, який у холодильнику, він виходить незбалансованим, і тому харчова тарілка, вона така не дуже здорова. Тому, якщо будете користуватися все ж раціонами або візьмете хоча б той продуктовий кошик, ви зможете готувати збалансовані страви, вони будуть різноманітними. А що дуже важливо також споживати різні групи продуктів, не виключати якісь конкретні продукти, проте трошки про це згодом, а які тут є нюанси в цьому. Рекомендую вам як можна більше кольорів додавати до тарілок, як можна більше пробувати якихось продуктів, які не такі дорогі і доступні нам, в принципі, а щоб ви не обмежували себе конкретно в якомусь одному продукті чи в якійсь категорії продуктів, бо всі для нас важливі для отримання різних вітамінів, мінералів і макро-мікронутрієнтів. Також хотіла би зазначити, що важливо планувати свої покупки, планувати приготування їжі, тим паче, якщо ви зайнята матуся, маєте не так багато вільного часу, тоді рекомендую вам відводити 1 або 2 дні на покупки і можна готувати наперед і зберігати. Наприклад, крупи можуть зберігатися довше, і ви готуєте десь 3 гарніри на тиждень, білкові продукти також можна готувати. Можна готувати разом, наприклад, запікати одразу на декілька страв разом ці продукти. І таким чином ви скорочуєте свій час і при тому завжди маєте що поїсти на всі прийоми їжі.
Добре. Тобто, я так розумію, що ми різними кольорами, які поєднані в тарілці, ми насичуємося і таким чином, коли ми дивимося на гарну корисну їжу, це нам приносить ще додаткове задоволення від того, тому що коли нам їжа не подобається або вона така не дуже різноманітна, то думаєш, так, а може там той макарон взяти або ще щось.
Так, це правда.
І з цього нам випливає, що в нас має бути якийсь режим. Ми не можемо спрогнозувати якийсь режим, який ми можемо порадити вам, тому що у кожного з вас він різний в залежності від графіку, який створює вам дитина. Якщо ви вже все налаштували, так, то, звичайно, тут вже ми можемо говорити про якісь конкретні години. Але зазвичай то дитина не спала вночі, ми прокинулися не в ту годину, тому ми будемо просто говорити так, ну, від пробудження і по часу давати вам певні рекомендації по графіку, бо графік він має бути хоча б приблизний, з розбіжністю там в годину, але приблизний буде.